Як створити фешн-бренд без досвіду та зв'язків? Наша історія Kenmark.
Це перша серія мого інстаграм-серіалу «Як ми створюємо новий погляд на шопери». Тут про життя бренду з креативними засновницями.
Перенесемося в січень двадцять третього року. Дано, Аня та Катя вісімнадцять років. Зв'язків у сфері моди нуль, бюджет обмежений. Із плюсів рік досвіду в маркетингу. І завдання створити не просто інстамагазин, а бренд, про який будуть говорити. І це паралельно з іншими проектами по маркетингу. Вдень працюємо, ввечері створюємо колекцію та готуємось до запуску. Перший дроп складався з п'яти одиниць одягу і одного шопера, який стане популярним, але ми цього ще не знали. Багато речей не робили, спочатку мета була протестувати ідею. Пошив був не з легких. Ми абсолютно не розумілися в цьому, тому все вчили з нуля. Десь помилялися, але вийшло більш-менш як хотіли. Пошили, поїхали до Львова знімати. Концепція бароко, шик, ну я ж казала, звичайний бренд ми не хотіли. Ось так у нас вийшло. Фотографували, до речі, самі. Далі було найцікавіше – початок просування. Використовували те, що застосовуємо й до сьогодні – мультиканальність. Обрали найкращі методи для нашого бренду і почали. Розсилка до стилістів, повідомлення в медіа і ще кілька більш звичних типу таргету.
І вже через тиждень були перші плоди. Аудиторія набиралася добре, багато збережень, а ще через тиждень і перші продажі. Так, ми не починали ідеально і з великими бюджетами, але ми робили ключові дії, і це дало результат. І це, на мою думку, найкращий метод. Навіть мільйон можна просто злити, якщо йти без стратегії. А якщо знаєш, що робити, навіть з невеликим бюджетом можна створити впізнаваний бренд.
Ось така наша історія, якщо коротко, а в наступній серії чим ми будемо дивувати цього року.